Зміна росту.
Легенди про міні-биків та величезних білок змусили мене повірити, що в глибині лісів є щось, що змінює зріст. Хм. А? А? Цей гірський лев маленький чи він просто далеко? Далеко, далеко! А! Боляче, та не дуже. Ого! Що таке? Менше? Більше. Занадто!
Я купила великий одяг. Скоро виросту.
Друзі, ви помітили, як я змінився?
Нічого собі, ти виріс на міліметр.
Що?
Що я можу сказати? Я виріс.
Я виросла перша. Я буду вищою за тебе. Це наука, Діппер.
Що? Але ми тепер однакові.
Альфа-сестра! Альфа-сестра!
Правда? Щось мені підказує, що я дуже скоро знову підросту.
Здавайся, Діппер! Що сталося?
Знаєш, перехідний вік.
Це якась маячня. Одну секунду тому ти був... Хвилинку! Це дія якоїсь магії, правда? Це був чаклун, чи не так? У тебе в шафі чаклун, правда? Правда?
Що? Ні!
Ти хочеш сказати, що в цій шафі немає чаклуна? Ти хочеш сказати, що якщо я відчиню двері зараз?
Добре, відчиняй.
Це невидимий чаклун. Точно, Діппер?
Ой, ти!
Ха-ха, привіт, Стенфорд! Слухай уважно. Всередині банки 1000 проклятих єгипетських супертермітів. Передай мені свою власність, або я розіб'ю цю банку, і вони з'їдять хижку з тобою всередині.
Гей, що це?
А? О, ні! Геть від мене! Геть від мене! О, ні!
Ха-ха-ха! Гей, Сус, сюди! Хочу сфотографувати!
Ти виграв битву! Але затям, Стенфорд! Твоя сім'я має слабину, і я її знайду! А, волосся!
Його можна викликати заклинанням? З'явися, чаклуне! Магія чари!
Це не чаклун! Я виріс завдяки цьому ліхтарику!
Дай поглянути!
Я повернусь за тобою.
А!
А!
А? А?
А? А! А!
Все гаразд, він зменшить.
Удар нормальної руки!
Ей! А? А? А?
А! А!
Ей, віддай!
А! Ніколи!